Чи комфортно прилучанам жити в рідному місті? З таким питанням наша знімальна група звернулась до містян. Журналісти онлайн-медіа ТІМ plus поцікавилися у прилучан та гостей міста. Городяни були запитані про те, чого не вистачає для задоволення їхніх потреб у місті.
В нашому місті, як на мене, для комфортного проживання не вистачає. Ну, в першу чергу для всіх водіїв, мабуть, і для нас, пішоходів, це гарних доріг.
Як на мене, то всього достатньо. Може, більш хотілося якихось, наприклад, щоб дітей кудись відвести, з тваринками десь якісь виїзди, чи, може, не знаю, чи в самих Прилуках, щоб дітям більше було що подивитися і де погратися.
Не вистачає смітників по вулицям, дуже багато сміття, не вистачає те, щоб прибирали, проблеми з екологією у нас є, не вистачає зелених зон і зменшення комендантської години.
Я вважаю, що не вистачає справді місць для відпочинку та аби було більше парковочних місць та велодоріжки.
Нам для комфортного проживання всім миру не вистачає. Ну, наразі, щоб війни не було, це перше, що не вистачає. Друге, ну, мені здається, місто нормальне, і автобуси нормально ходять, і, ну як, так як дивитися, ну, мені кажеться, тут усе є. Інфраструктура розвинута, ну, я так думаю.
В цьому місті Прилук це, по-перше, квіточок. По-друге, саме головне – це безпечних пішохідних переходів та нормальних світлофорів. Тому що з кожним днем дорожньо-транспортні пригоди, вони стаються все більше і більше. Страждають наші люди та наша молодь, наше нове покоління. І ще саме більше, що хочу побажати нашому місту, це нормальну владу.
Прилучанка Анастасія говорить, не вистачає
світофору або лежачих поліцейських. Дуже багато людей просто викидають бумажки, я багато раз бачила, ну це ужасно, ніхто їх не прибирає. Ну, везде мусор, везде, абсолютно везде.
Містяни хотіли більше місць для проведення якісного дозвілля з малечею.
Найбільше нам не вистачає це для дітей, тобто чи дитячих майданчиків, комфортних, сучасних, і багато-багато всього іншого. Басейна не вистачає для дітей, тому що хочеться дитину розвинути, і плавання це було б дуже класно і круто.
Молодих людей теж бентежить проблема якісного дозвілля.
Нашому місту не вистачає спеціально відведених місць для молоді і їхнього дозвілля, для їхнього розвитку і активного проведення часу.
Хотілося б більше розважальних центрів. А зараз дуже творчі підлітки і, можливо, якихось магазинів з канцелярією або ж глиною та бісером, всяким творчим чимось.
Хочеться чогось новенького. Може, ще комп'ютерних центрів, щоб можна було проводити там Час з друзями або якихось торгових центрів, де в великих містах вони є, щоб молодь могла не тільки розвиватися, але й весело провести свій час.
Проте багато прилучан вважає, що благоустрій міста залежить від них самих.
Багато в чому наш комфорт формують самі прилучани своєю культурою. Тому коли йдеш і бачиш там щось зіпсоване, то розумієш, що це був колись було більш комфортно, а зараз, на жаль, якісь прилучани роблять його менш комфортним. Тому багато в чому я вважаю, що комфорт формується самими прилучанами.
Прилучани повинні привчитися до основного правила, яке діє не тільки в Європі, а й в Америці, що не жити по принципу «моя хата з краю, я нічого не знаю». Бо більшість так і живе.
Однією з масових проблем міста Прилуки це, я вважаю, недотримання громадянами громадського правопорядку, конкретно забруднення вулиць побутовим та непобутовим сміттям. Можна просто викинути ту бумажечку чи чашку з-під кави не просто на вулиці, а все ж таки дійти до найближчого смітника, яких у нас в місті достатньо, аби підтримувати порядок.
Прилучани озвучили свої пропозиції та рекомендації щодо вирішення актуальних проблем, з якими стикається наше місто, та запевнили, що з радістю доєднаються до таких ініціатив.
Екологічні проблеми можна вирішити шляхом прибирання, щоб молодь збиралася і допомагала чистоті нашому місту.
Щоб люди збиралися, якісь акції проводили і благодійні і збирали, тому що наша влада не буде цього робити. Самому потрібно з усім збиратися і прибирати.
Ну, мабуть, треба починати з себе. Кожен, хто живе в якомусь мікрорайоні, вони можуть покращити саме комфортне проживання в мікрорайоні. Хтось там біля будинку, наприклад, прибере, хтось разом зберуться і великою командою щось попрацюють, облагородять. Тобто, я думаю, що багато в чому можна самих прилучан долучити до цієї справи.
Отож, напрошується висновок, що лише спільними зусиллями влади та громади можна покращити життя містян, адже місто повинно бути для людей.